Національний банк України на початку листопада прогнозував інфляцію у 9,7% і тримав ставку на рівні 13% для досягнення цільового показника в 5%. Далі більше, нам розказували, що навесні зростання цін припиниться, треба лише трохи потерпіти. Проте річна інфляція прискорилася до 11,2%. У листопаді ціни зросли на 1,9%, що змусило НБУ терміново підвищити ставку. За теорією, підвищення ставки НБУ робить кредити дорожчими і має стабілізувати ціни через зменшення грошової маси. Однак це працює лише в підручниках для недолугих економістів. Приватні монополії здатні розганяти інфляцію через монопольні ціни, створюючи штучний дефіцит для отримання надприбутків, як це робили Бахматюк з компанією. Таким чином, інфляція набагато менше залежить від монетарної політики, а набагато більше від нахабства олігархії та того, як довго ми здатні це терпіти.